Ну, я думаю, обов'язково має бути штамп, кольцо і тоді жити.
І все зразу. Вінчання. Вінчання, так.
Ну, я так думаю, все-таки вінчання. Якщо ти любиш людину по-справжньому, якщо ти хочеш з нею провести все своє життя, потрібно, на мою думку, дати обіцянку перед Господом Богом.
Це є просто, як ви, як ви сказали, ну, ми називаємо це життя на віру. Коли просто люди домовилися, дай будемо жити разом. Насправді це таке, знаєте, є м, до певної міри лицемірство. Бо давай будемо поживемо разом, нам приємно з собою, але доки ми живемо разом, допоки нам є приємно. Трошки, трошки складніше, коли є штамп в паспорті, ну бо тоді треба ще рахуватися з державними органами, але в принципі там тільки питання часу і можна те саме зробити. Поживемо, там десь чути, в разі чого не виходить, розходимося, палимо мости. Але для нас, християн, є дуже важливе те, що таїнство шлюбу, якщо ми до нього доросли і ми його приймаємо, ми реально кажемо, я тебе люблю, і ми складаємо обіцянку не лише одне перед одним, але ми просимо, щоб Господь нас поєднав, і ми перед Богом складаємо обіцянку.